Ми з братиком і сестрами в кімнаті пустували. Яку пригоду стрінемо, тоді іще не знали.
І враз екран комп'ютера неначе заморгав. Хтось незнайомий визирнув і так до нас сказав.
Ей, привіт, мене не бійтеся, я Іхтісом зовуся, і з вірусами злісними безстрашно я борюся. Запрошую всередину, комп'ютер це мій дім. То що, тримайтеся, за мною всі ходім!
З Іхтісом мандрує мережею навкруг. Іхтіс антивірус, Іхтіс супердруг. Іхтіс супердруг!
Данилку, ти рак, Марійка стрілець, а Миколка.
Привіт! Я вже встиг скучити за вами. А де Миколка?
На змагання з плавання. Іхтіс, а хто ти по знаку зодіака?
Що? Не розумію.
Зодіак. Коли ти народився?
Я ж вам вже колись казав, якраз на Різдво.
Значить, ти козиріг.
Козиріг? Я риба, а не коза.
Це твій знак зодіаку, а риби – це ті, хто народилися в лютому.
Мобо, я нічого не розумію.
Я теж не дуже. Про що йдеться?
Подружка дала мені таку книжечку про знаки зодіаку, про сузір'я.
Про зірки і сузір'я й у мене дещо є. Точніше, у мого друга сателіта.
Сам один. Хоп-хоп. Ха-ха. Хоп-хоп. Одному сумно. Мого чотириногого друга забрали на прогулянку. Ні з ким погратися. Ідея! Мандруємо до зірок! Темної безхмарної ночі на небі спалахують гірлянди зірок. Нам вони здаються маленькими сяючими краплинками. Насправді, це велетенські кулі розжареного газу. Маленькими вони здаються тому, що знаходяться на величезній відстані від землі. Ще в сиву давнину люди помітили, що скупчення зірок можуть утворювати різні фігури. Ці фігури називають сузір'ями. Усього існує 88 сузір'їв. Частину з них можуть побачити мешканці південної півкулі нашої планети, частину північної. Крім того, окремі сузір'я видно лише взимку, деякі влітку, ще інші восени чи навесні.
Для того, щоб уміти орієнтуватися у зоряному небі, потрібно навчитися знаходити сузір'я. А для цього знадобиться уява, фантазія і терпіння. Найлегше знайти на зоряному небі велику ведмедицю. 7 зірок цього сузір'я складають фігуру, яка нагадує ківш із ручкою. У різних народів це сузір'я відоме під різними назвами: плуг, лось, семеро мудреців, великий віз. У давнину зміна положення цього сузір'я допомагала визначати час. Вставай, дитино, незабаром ранок, бо вже віз повернувся дишлом вгору. Найяскравіша і найближча до землі полярна зірка. Вона належить до сузір'я Малої Ведмедиці. Переводимо погляд далі. Ще одне яскраве сузір'я – Касіопея. Вона нагадує латинську літеру W. А в обрисах цього сузір'я можна легко впізнати фігуру людини. Так, вмикаємо фантазію, підняті вгору руки, впевнено розставлені ноги, пояс, на якому висить меч. Це Оріон, великий мисливець. Якщо спостерігати за зоряним небом часто, можна навчитися бачити на ньому інші сузір'я, знаходити різні зорі і планети. А комусь, можливо, вдасться відкрити невідому зірку. Мені вже час. До зустрічі!
Іхтіс, а в тебе є щось про гороскопи?
Про що?
Ну, в тій книжці, яку мені дала подружка, написано, що по зірках можна дізнатися свою долю.
Так, і у всіх газетах є гороскопи.
І що це все значить?
Я, наприклад, прочитав, що зі мною щось трапиться, і зламав руку.
Ось бачиш, так мало бути.
Сама по собі рука зламалася.
Так, ну, я впав з велосипеда.
Угу, бо в гороскопі було написано.
Ти впав, бо був неуважним і катався без захисту. Зараз покажу вам, як треба безпечно кататися. Заняття спортом, такі як їзда на велосипеді, часто пов'язані з падіннями і синцями. Тому потрібно подбати про захисне спорядження. Каски і шоломи різних форм, кольорів надійно захищають голову. Окуляри – це не просто модний аксесуар. Вони не дозволяють пилу і дрібним камінцям пошкодити очі. Щоб не зламати руку або ногу, варто одягати спеціальне захисне спорядження. Рукавички бережуть руки від подряпин і допомагають міцно тримати руль. Тепер можна сміливо вирушати назустріч вітру.
Що вже казати про професійні види спорту, наприклад, фехтування. Хоча спортивна рапіра не особливо гостра, під час змагань нею можна серйозно поранити суперника. Найголовніший елемент захисного костюма фехтувальника – спеціальна маска з металевою сіткою, яка захищає обличчя, і пристосування, яке захищає горло. У такому спорядженні навіть думати про подряпини не доводиться, а тому спортсмен може спрямувати всі сили на чергові досягнення. Бачите, як важливо одягати захисне спорядження?
І тоді ми не впадемо?
Може і впадете, але не зробите собі серйозної кривди.
А я і так вірю в гороскопи.
Гаразд, але скажи, чому?
Бо у мене все здійснюється. Якщо написано, що отримаю в школі погану оцінку, то обов'язково її отримую.
А я думала, що погані оцінки отримують, коли чогось не вивчать.
І мої подружки вірять усі.
А якби твої подружки вірили в рожевих слонів, ти б теж повірила?
Рожевих слонів не існує.
Бачите, у такі дурниці ви не вірите. А чим гороскопи кращі за інші нерозумні вигадки?
Бо в гороскопах тільки правда, до того ж їх друкують в усіх газетах.
Ну ви і вперті.
А може, це якийсь вірус, іхтіс?
Швидше за все, зараз перевіримо. Сканую. А й справді вірус. Заражає людей, які хочуть вірити, що їхнє життя залежить від гороскопу в газеті і не хочуть бути відповідальними. Зараз проженуть цього шкідника.
Чому ти кажеш, що такі люди не хочуть бути відповідальними?
Людям недаремно даний розум. А коли вони думають, що ними керують зірки чи інші сили, то живуть чужим розумом, стають рабами.
То чому гороскопи друкують у газетах чи розказують по телевізору?
Іноді це така гра не надто розумна, іноді спосіб викачування з людей грошей, іноді чиясь зла робота. Хтось хоче, щоб...
Хто? Я знаю.
Ти знаєш?
Хакер.
Так, мої любі, хакер і його злі слуги. Тому не вірте в жодні гороскопи і зірки.
Іхтіс, але зірки такі гарні.
Дуже гарні. Навіть кулінари використовують їх для приготування різних смачних вигадок.
Привіт, мої любі! Сьогодні готуватимемо десерт зірку. Для цього нам знадобиться солодка сиркова маса, банани, печиво і кокосова стружка. Банани чистимо і розрізуємо вздовж.
Викладаємо на тарілку 5 смужок банана у вигляді промінчиків. На промінчики кладемо печиво. Зверху викладаємо сиркову масу. Ось так, розширюючи до центру. Посипаємо кокосовою стружкою. Ось така смачна зірочка у нас вийшла. Не забудьте пригостити цим кулінарним шедевром маму, тата, братиків і сестричок. Кулінарних вам успіхів! До зустрічі!
Вдома теж зробимо таку зірку. І пригостимо всіх друзів.
А я такого не їм. Але, може, хтось мені виріже чи намалює таку зірочку.
До речі, про малювання. Хочете побачити мій новий мультик?
Дуже хочемо. А про що він буде?
Зараз побачите.
Після хрещення в Йордані Дух Божий повів Ісуса у пустелю. Він постив 40 днів і 40 ночей, і нарешті зголоднів. Тоді до нього підійшов диявол.
Зголоднів. Якщо ти син Божий, скажи цьому каменю, щоб став хлібом.
Написано, що не самим хлібом житиме людина.
Бачиш усі ці царства, це все належить мені. Якщо ти поклонишся мені, я дам тобі владу й славу над цими царствами.
Написано, ти будеш поклонятися Господові, Богу твоєму, і йому єдиному служитимеш.
Якщо ти син Божий, кинься звідси вниз, а ангели нехай тебе підхоплять на руки.
Сказано, не спокушуватимеш Господа Бога твого.
Покайтеся, бо Царство Боже близько.
Нам вже час повертатися. Діти трохи втомилися.
Нічого страшного, матимуть гарний апетит на обід.
А після обіду підемо кататися на велосипедах.
А якщо впадете і зробите собі кривду, як Данилко?
Не зробимо, бо одягнемо спорядження. До зустрічі, Іхтіс!
Увага, увага! Хочемо світла! Твоє світло мене веде, і ніч така ясна, мов день. Твоє світло мене веде, і ніч така ясна, мов день. Ніч жахлива, ніч похмура, нас лякає тінь на мурах. У будинку повні страху, духи сходять з даху. Ніч жахлива, ніч похмура, нас лякає тінь на мурах. Чи боїшся, любий друже, ніби я дитина Божа. Твоє світло мене веде, і ніч така ясна, мов день. Твоє світло мене веде, і ніч така ясна, мов день. Так легко впасти, там, де рівно, як обминати те, що не видно. Йду я в дорогу, важку непривітну, ти засвіти своє світло. Так легко впасти, там, де рівно, як обминати те, що не видно. Чи боїшся, любий друже, ніби я дитина Божа. Твоє світло мене веде, і ніч така ясна, мов день. Твоє світло мене веде, і ніч така ясна, мов день. Увага, увага! Хочемо світла!